Мейвезер претендує на звання найбагатшого боксера, незважаючи на те, що він не бився професійно з 2017 року. Він має колосальний капітал, який складає 400 мільйонів доларів. На другому місці опинився Джордж Форман, коли великий Джордж пішов із життя у березні 2025 року. Його статки оцінювалися приблизно у 300 мільйонів доларів. На третьому місці найбагатших боксерів світу знаходиться мексиканець Сауль Канело Альварес, чиї статки складають 250 мільйонів доларів. На четвертому місці осів Мені Пак'яо, боєць з легендарною кар'єрою. Зараз, займаючись політичною кар'єрою на рідних Філіппінах, Пак'яо насолоджується заслуженим статком у 220 мільйонів доларів. П'ятим найбагатшим боксером є золотий хлопець Оскар де ла Хойя, чий статок складає 200 мільйонів доларів. Шосте місце за Усиком. Він заробив близько 100 мільйонів доларів за свою другу перемогу над Тайсоном Ф'юрі. Додайте до цього вражаючі суми, які він отримав за перший бій з Ф'юрі, а також за два поєдинки проти Ентоні Джошуа. І стає зрозуміло, чому український герой є одним з найбагатших боксерів усіх часів. Його статок складає 165 мільйонів доларів. І це вражаюче, тому що він провів лише 7 боїв у надважкій вазі за свою професійну кар'єру. На сьомому місці одвічний суперник Усика, циганський король Тайсон Ф'юрі, статок якого складає 146 мільйонів.